Вперше його було виявлено у 1975 році під час скринінгу одиниць крові на вірус гепатиту Б у безсимптомних донорів. І зразок на панелі B19 дав хибно-позитивний результат під час контрімуноелектрофорезного аналізу. Відповідно, його так і назвали B19. B19 є домінуючим збудником парвовірусу у людей. Зокрема, цього року було дуже багато таких діток, не знаю як.
Багато, багато.
Та. Інкубаційний період і інфекційність. Пацієнти, інфіковані парвовірусом B19, найбільш заразні під час фази активної реплікації вірусу та виділення вірусу. Вірусемія виникає приблизно через 5-10 днів після контакту і зазвичай триває 5 днів. Причому титр вірусу досягає максимуму в перші кілька днів інфекції. Під час цієї фази пацієнти можуть бути безсимптомними або мати неспецифічне грипоподібне захворювання. Існує широкий спектр клінічних проявів у імунокомпетентних пацієнтів з парвовірусною інфекцією B19. Більшість людей, які мають серологічні докази попередньої інфекції, не пам'ятають, що вони колись мали якісь специфічні симптоми, класично пов'язані з парвовірусом. Приблизно 25% інфікованих осіб будуть абсолютно безсимптомними під час зараження, тоді як 50% будуть мати лише неспецифічні грипоподібні симптоми нездужання, м'язового болю та лихоманки, які будуть тривати приблизно 3 дні. Решта 25% осіб будуть мати висип інфекційної еритеми та або артралгії – два класичні синдроми, пов'язані з інфекцією парвовірусу B19. У дітей в основному спостерігається інфекційна еритема, тоді як симптоми суглобів найпоширенішими є проявами у дорослих, особливо у жінок. Ну, з практики моєї так воно і є, в принципі. Хоча обидва можуть спостерігатися як у дітей, так і у дорослих. 5 добре встановлених синдромів, пов'язаних з парвовірусом B19. Він називається п'яте захворювання інфекційна еритема у дітей. Чому так? Тому що це була п'ята найпоширеніша хвороба, так як їх виявляли і так як їх, в принципі, і називали. Артропатія, транзиторний апластичний криз у пацієнтів із хронічними гемолітичними розладами, інфекція плода, що призводить до неімунної водянки плода, внутрішньоутробної смерті плода, викидня або кардіоміопатії, чиста аплазія червоних кров'яних тілець у осіб із ослабленим імунітетом. Інфекційна еритема. Парвовірус B19 найчастіше викликає інфекційну еритему, легке гарячкове захворювання з висипом. Це відбувається в спалахах серед дітей шкільного віку, хоча може виникнути і у дорослих. Інфекційну еритему називають п'ятою хворобою, оскільки, те, що я говорила, вона являє собою одною із шести поширених екзантем у дитинстві, кожна з яких названа в порядку дат, коли вперше була описана. Хвороба починається з неспецифічних продромальних симптомів, таких як гарячка, нежить, головний біль, нудота, діарея. Ці симптоми збігаються з початком вірусемії. Через 2-5 днів з'являється класичний еритематозний малярний висип з відносною блідістю навколо рота, так звана висипка на щоках.
Або синдром налясканих щік. Цей висип на обличчі часто супроводжується через кілька днів сітчастим або мережевним висипом на тулубі та кінцівках. Тут наведені на слайдах фото, як воно виглядає. Вона буває досить інтенсивна по забарвленості, буває така легка, тобто в залежності від пацієнта. Арталгія та або артрит. Суглобові прояви частіше зустрічаються у дорослих, особливо у жінок, ніж у дітей. Симптоми суглобів при парвовірусі B19 зазвичай гострі і симетричні. Найчастіше вражаються дрібні суглоби рук, зап'ястя, коліна, стопи. Скутість суглобів також є поширеною. Приблизно у 75% пацієнтів розвинеться висип, хоча менше ніж у 20% буде спостерігатися типовий висип оцих плесканих щік, які спостерігаються при інфекційній еритемі. Суглобові симптоми зазвичай зникають через 3 тижні, хоча у меншості пацієнтів може розвинутися стійка або рецидивуюча артропатія. Артрит, пов'язаний з гострою інфекцією парвовірусу B19, не викликає руйнування суглобів. Транзиторний апластичний криз. Парвовірус B19 може спричинити транзиторний апластичний криз, при якому тимчасове припинення еритропоезу призводить до тяжкої анемії та пов'язаних з нею ускладнень. Це відбувається в осіб з гематологічними аномаліями, включаючи підвищене руйнування еритроцитів, тобто це у пацієнтів, які будуть супутньо мати серповидну клітинну анемію, спадковий сфероцитоз або знижене утворення еритроцитів, наприклад, на фоні залізодефіцитної анемії. Пацієнти з транзиторним апластичним кризом зазвичай мають блідість, слабкість, млявість, вторинні по відношенню до важкої анемії. Інфекція в таких випадках може бути рідко летальною через застійну недостатність, серцеву недостатність, порушення мозкового кровообігу та гостру секвестрацію селезінки. У більшості з цих пацієнтів висипання не з'являється. Транзиторний апластичний криз є самообмеженим, оскільки вироблення еритроцитів повертається до вихідного рівня, як тільки віремія знижується і інфекція вирішується. Тобто за 2 тижні людина, в принципі, одужує. Якщо це імунокомпетентна людина, то виникає високий захисний імунітет. Неврологічні прояви також можливі. Прояви периферичної нервової системи після інфікування парвовірусом включають невралгічну аміотрофію, тобто запальну плечову плексопатію, запалення плечового нерва, парестезії, синдром зап'ясного каналу та синдром Гієна-Барре. Ну, але відсоток їх дуже низький появи таких проявів. Інфекція плода. Плід особливо сприйнятливий до впливу анемії, спричиненої парвовірусом B19.
Через укорочений період напіввиведення еритроцитів і збільшення об'єму еритроцитів, відносно незріла імунна система плоду також стає менш здатна ефективно контролювати вірусну інфекцію. Таким чином, інфікування парвовірусом B19 під час вагітності може призвести до ускладнень плода, включаючи викидень, внутрішньоутробну смерть плода та або неімунну водянку плода. Про це треба пам'ятати, зокрема, сімейним лікарям, тому що діти це дуже безсимптомно, ми завжди вважаємо, що це легко і воно саме пройде, але для вагітних там є досить високі ризики. Серед вагітних жінок, які, як правило, 50-60% вже перенесли захворювання до вагітності. Ризик того, що серонегативна жінка заразиться інфекцією під час вагітності, становить лише кілька відсотків. При епідеміях дещо більше. Свіжа інфекція у вагітної жінки передається плоду в 30-50% випадків. Якщо вагітна жінка стикалася з інфекційною еритемою, то потрібно визначити концентрацію антитіл. Якщо контакт тривалий, наприклад, вагітна працює з дітьми в дитячому садочку під час епідемії, концентрацію антитіл слід контролювати кожні 2-3 тижні, поки епідемія не закінчиться. Якщо ми підозрюємо інфікування, потрібно обов'язково скерувати до гінеколога для того, щоб діагностувати захворювання плода вчасно і виявити можливі ознаки анемії плода. Діагностика. Можливість інфікування парвовірусом B19 підозрювати ми маємо пацієнтів, які мають відповідні симптоми, тобто інфекційна еритема, гострі арталгії, минулі апластичні кризи і хронічна ретикулоцитопенічна анемія в умовах імуносупресії. Діагностичний підхід залежить від пацієнта і клінічної картини. Серологічне тестування включає одночасно, тобто сумарні антитіла імуноглобуліни G та M у зразку крові. Імуноглобуліни G зазвичай з'являються і починають зростати близько через 2 тижні після інфікування і зберігаються протягом всього життя. Виявлення ДНК за допомогою полімеразної ланцюгової реакції зазвичай не є корисним, тільки в випадку, якщо це є імунокомпетентні господарі. Бо, тобто, поки то ДНК позитивна, людина фактично безсимптомна. Лікування. Парвовірусні інфекції є поширеними і зазвичай вони спостерігаються з легкими або безсимптомними і зазвичай не потребують симптоматичної терапії. Однак деякі незвичайні тяжкі ускладнення інфекції можуть вимагати спеціального лікування. Противірусного специфічного лікування не існує. У разі необхідності ми застосовуємо антипіретики, парацетамол, ібупрофен, нестероїдні протизапальні, якщо є арталгія. Лікування транзиторної апластичної кризи вимагає досить часто переливання еритроцитів, але минає самостійно. Внутрішньоутробне переливання еритроцитів показано для запобігання загибелі плода від важкої анемії. Процедура, як правило, обмежена плодами від 18 до 34 тижнів вагітності через технічні обмеження до 18 і надмірний ризик плода, якщо це більше 34 тижнів вагітності.
Ну, джерела інформації було використано ресурси UpToDate, протоколи Дуодецімум і деякі статті з Американської асоціації педіатрії. Бачила, в Україні цього року було діагностовано одна антенатальна загибель плода, власне, внаслідок імунної оцієї набряку на водянки плода.
Ну, імунна водянка, так.
Так,
Зараз в протоколі, крім торч, іде обов'язково парвовірус, тому що є випадки, так, неімунної водянки, які приводять до летальних наслідків. Внутрішньоутробне введення або переливання крові, ви розумієте, що кордоцентез не є такий простий, і це зробити практично, ну, у нас у Львові, ну, поки що є спроби, але ніхто не робить.
власне, і в умовах війни її заборонили навіть.
Попробували, але поки що перша спроба не вийшла.
Спроби поки що немає.
Так, власне, і я бачила, що зараз, поки є військовий стан, то воно взагалі навіть, ну, припинено і не робиться внутрішньоутробно.
Так. Ні, ну є, їздили на навчання, все є спроби, але це, ну, це просто поки теоретично.
Ну, тобто для педіатрів і сімейних лікарів виглядає досить проста інфекція, яка, в принципі, не несе загрози. Вона найбільшу загрозу несе для вагітних і, зокрема, для плода.